Мої вітання, друзі. Суспільно-політична платформа «Інтервізор» та я, її ведучий Павло Ковальчук. Сьогодні пропонуємо поспілкуватися про те, чи буде світло найближчим часом, чого чекати від погоди та обстрілів Російської Федерації, як на це будуть реагувати наші енергетики. Про це і не тільки будемо спілкуватися з нашим гостем Юрій Корольчук, експерт Інституту енергетичних досліджень, з нами на прямому зв'язку. Пане Юрію, дякуємо, що знайшли час та можливість долучитися. Слава Україні!
Да, добрий день, дякую вам за запрошення. Цікаво також, да, буде поспілкуватися.
Друзі, ну обов'язково підтримуйте нашу з паном Юрієм розмову своєю вподобайкою, підпискою та коментарями. І діліться цим відео зі своїми друзями та товаришами, тому що, як не крути, всі залежні від ситуації в енергосистемі. Будемо розбиратися, що із нею. Ми розпочинаємо. Пане Юрію, ну і ось зазначається новинними ресурсами про те, що начебто початок лютого може стати надхолодним, ну, відносно іншої частини зими, яка вже позаду, може спостерігатися зниження температури до мінус 10, мінус 15 градусів за Цельсієм, а це начебто одразу ж викличе проблеми і перебої із електроенергією в нашій енергетичній системі. То чи прогнозуєте ви найближчим часом, одразу ж отак от вас запитаю, перебої зі світлом та повернення графіків відключень, незалежно від обстрілів Російської Федерації? От зараз питаю про залежність від погоди.
Погода в будь-якому випадку все-таки є визначальною, і, як ми бачимо, протягом цього опалювального сезону, третього зими, тобто третя підряд поспіль зима тепла, так, і це, власне, дозволяє в тому числі уникати відключення електроенергії. Бо якби були б температурні режими нижчі, то я більш ніж впевнений, що обмеження також електроенергії були б і протягом грудня, і протягом січня. Ситуація, скажімо так, поєднується, це тепла погода, надзвичайно тепла. Я бачив, ну, я не претендую на останнє слово, але Укргідрометцентр там заявляє про чергові рекорди, власне, температурні в цілому по Україні. Там, наприклад, що температура в січні була, відповідала температурі, яка зазвичай там в кінці березня, аж 29 там березня, наприклад. Тобто це дійсно аномалія. І плюс, якби промисловість, яка скоротила роботу суттєво з початку грудня фактично, і от тільки-тільки зараз вона в кінці січня почала трошки, скажімо так, виходити на свої звичайні такі режими роботи. Тобто це також споживання електроенергії. Це дало можливість, в принципі, от якраз грудень, січень, таким чином пройти практично без відключення електроенергії. Тому навіть температурні пониження, які, можливо, прогнозуються, вони можуть бути точковими. Це може бути, наприклад, там якісь там гірські регіони, якісь, наприклад, там з північно-східні регіони, області мається на увазі. І це в цілому по Україні може не торкатися. Ну, таке пониження температури може не відбутися. Ну, наскільки я, знову ж таки, можу також як приватна особа там оцінювати якісь прогнози погоди, бо я також якби їх дивлюся, мені цікаво.
планувати своє, скажімо так, планувати свою роботу з точки зору можливого погіршення погодних умов і відключень. Тому я би не очікував значних таких порушень в роботі енергосистеми. Знову ж таки, все може статися навіть без погоди і без скорочення споживання електроенергії. Це, наприклад, якісь ситуації позаштатні на блоках АЕС. Тобто, якщо блок один навіть, чи, не дай Бог, там два виходять, зупиняються, то це, звичайно, потягне за собою обмеження електроенергії. Тобто це, можливо, це не буде таким катастрофічним і значним в умовах теплої погоди там і, наприклад, зниження споживання електроенергії промисловістю в цілому по країні. Але це, ну, там, наприклад, там 2-3 години таке могло би бути. Ну, поки що таких, якби, будемо сподіватися, ситуацій не буде. Плюс так само теплові електростанції, які відновили після ракетних обстрілів весною минулого року, вони також, скажімо так, працюють в режимі періодичних, ну, називаємо так слово, поломок, так, тобто там такі позаштатні ситуації аварійні відбуваються, але їх швидко вирішують, там, скажімо, там день-два, і вони вертаються в роботу. Плюс їх, на жаль, небагато, тобто те, що змогли відремонтувати, то тільки-тільки поступово продовжується ремонтний такий режим. Його просто не планували на зиму взагалі в цілому. Планували відновити роботу активніше вже от з березня місяця, ремонтну кампанію якраз по теплових електростанціях, які не відновили. Бо відновили, нагадаю, там з 6 тисяч мегаватт, які активно використовувалися, блоки, от там Бурштинська ТЕС, Добротвірська ТЕС, Ладижинська ТЕС, Зміївська ТЕС, Трипільська ТЕС, також під Києвом недалеко, то там планували на всіх, на різних об'єктах по-різному, так от десь з березня місяця почати працювати над тими, скажімо так, іншими завданнями, тому що відновили тільки 3 тисячі мегаватт, до 2,5 навіть, там до 3 тисяч навіть не дійшло. І от фактично ще десь приблизно там 2,5 планували відновити от протягом наступного там весняної літньої кампанії. Бо там є блоки, наприклад, 1000 мегаватт десь приблизно, які поки що під питанням взагалі, чи їх будуть відновлювати, тобто їх там, ну, нема смислу, скажімо так, доцільності. Тому поки що плюс-мінус все стабільно, я би так сказав.
Пане Юрію, от якраз таки про мегавати, навіть про гігавати. От ми пам'ятаємо, що, на жаль, амбітний план, поставлений президентом про створення нової генерації у розмірі 1 гігават, він не втілився в життя. Тим не менш, очільник уряду, прем'єр Шмигаль, нещодавно заявив про плани створити 3 гігавата от нової генерації, якщо не помиляюсь. Я думаю, ви чули цю заяву. За рахунок чого це планується зробити і наскільки це реально в умовах повномасштабної війни? Звісно ж, сподіваюся, що вона, ймовірно, дійсно завершиться цього року і, можливо, це посприяє пришвидшенню от втілення в життя цього плану, але все ж таки.
Ну, там історія з цим 1 гігаватом, дійсно, вона така вийшла скандальна, більше така хайпова, як її називають. Тобто мова йшла, по-перше, радше про ціль, тобто той же ж Зеленський, так президент, він заявляв про плани бізнесу. Це не було спочатку конкретизовано, потім тільки це було конкретизовано, що це бізнес планує побудувати. І потім виявилося те, що дійсно, що тільки до кінця року там буде введено приблизно до 200 мегаватт, там навіть менше, там десь 167 мегаватт офіційно підключили. Там ще поступово добудовують, але з іншої сторони важливий аспект взагалі. Все-таки це не газова генерація. От навіть президент Зеленський, він, можливо, помилився, можна так сказати, знаєте, можливо, якби його вели в оману. Мова йде про потужності, які є невеликими за обсягом. Тобто це там 1, 2 мегаватти, 5 мегаватт. Тобто не можна сказати, що ці обсяги, мається на увазі по такій потужності газові там генератори фактично, так, що вони будуть здатні забезпечувати роботу всіх, скажімо, споживачів в Україні. Тобто, що їх можна буде підключити до енергосистеми в цілому. Оце проблема. Тобто, бо коли ми будуємо міні-ТЕС, наприклад, таку, от те, що, власне, і говорив Зеленський, там 50 мегаватт блок, там, наприклад, два блоки по 50, три блоки по 50 мегаватт або 100 мегаватт блок, тоді би дійсно це можна було би назвати розподіленою генерацією. А це не розподілена генерація, те, що будують зараз. Бо навіть Міненерго на початку року звітувалося, і Шмигаль, прем'єр-міністр, казав, що ми от побудували там 960 з чимось там мегаватт, тобто практично гігаватт. Тобто, мовляв, ми виконали завдання президента. Ну, це такий, знаєте, не люблю так часто казати, так буває таке там совок, так, ну, некрасиве слово, некрасиве словосполучення, так, але от, бо це існувало як і в Радянському Союзі, так і в Америці існує, я думаю, в Китаї, і в інших країнах, отаке намагання якби продемонструвати, що ми виконали план, так. От і тут виконали план, але, повторюсь, це не розподілена генерація, це генератори, по суті, газові. Їх можна використовувати і їх будуть використовувати, бізнес буде використовувати. Когенераційні установки там в комунальних організаціях, там, де вони можуть виробляти і тепло, і газ, наприклад, і електроенергію. Так, будуть точково вирішувати це питання. Но якщо поставити це з точки зору роботи енергосистеми в цілому України, то буде нульова ефективність. Їх не можна буде об'єднати всіх в одну систему. От як об'єднують АЕС, ГЕС, ТЕС, теплові електроцентралі, ті ж сонячні генерації, сонячні електростанції.
Юрію, ми, так би мовити, як я розумію, диверсифікуємо от всю систему і робимо більш незалежною одну від одної. У такому випадку удар по одній якійсь частині регіону нашої держави не викликає оцю ланцюгову реакцію з відключення інших регіонів, чи як?
Так, воно так і задумувалось, так воно і пропонувалося, точніше, що от, мовляв, у випадку якихось там порушень в енергосистемі великій, так от маленькі будуть виконувати свою роль і будуть закривати потреби. Але це все точкові, скажімо так, вирішення питання. Або бізнес десь для себе це робить, або десь в якомусь місці ставлять таку когенераційну установку, чи генератори там на, ну, такі там на 1, на 2 мегаватти, чи на якийсь там невеликий там ареал, там 2, 3, 4, 5, 10 будинків. Але в цілому по Україні таким шляхом вирішити питання неможливо. Плюс головний момент наступний. От навіть ви ставите питання, от війна закінчиться. Дай Бог, так вона закінчиться. То питання буде, що ми будемо розвивати? Ми будемо розвивати енергосистему велику, чи будемо далі розвивати дорогу? От що важливо, дорогу розподілену генерацію. Там, ну, скажімо так, виробництво електроенергії, грубо кажучи, як мінімум в 2 рази дорожче, ніж на виробництві там, ну, сумарно там АЕС, ТЕС, так, які виробляють електроенергію, і ГЕС. Це дорожче. Тобто це також важливо.
Відповідно, і користувач отримує кожен кіловат дорожчий. Це може повпливати в майбутньому на тарифи на електроенергію?
Звичайно. Ну, от питання, власне, як будуть це використовувати, як буде ця система працювати. Я просто боюсь, що ці всі генератори, які встановили, ну, газові генератори, я їх так називаю, це розподілена генерація, вона не буде потім функціонувати. Я от посилаюсь на слова, люблю згадувати буквально, ну, там декілька якийсь період назад, один з директорів великої компанії, Метінвест компанія, так, Ахметову належить, одна з найбільших компаній в Україні металургійних, так от у них є своя генерація також. Вони частина холдингу СКМ, в яку входить компанія ДТЕК, і вони виробляють електроенергію. Так от вони, Метінвест, вони побудували там десь приблизно 80 до 80 мегаватт такої розподіленої генерації, по суті, газові генератори такі поставили великі. Но він каже, директор цієї компанії, що ми чекаємо, коли відбудують велику генерацію, велику енергосистему, тому що це дорого і це неефективно працювати на маленьких генераторах газових. Бо це генератори, по суті. От вам буквально чуже підтвердження, не чуже, а мається на увазі іншої людини, яка займається бізнесом, яка безпосередньо має відношення до обрахунку вартості електроенергії. Ну, це невигідно, це неправильний шлях.
Пане Юрію.
Для вирішення точкових проблем, повторюсь, так, це оптимальний варіант в умовах війни, але з точки розвитку далі держави в мирний час, ну, от якщо говорити там, умовно, мирний час, так, який настає, то виключно будуть в привілейованому становищі будуть ті об'єкти, які будуть більшими, тобто ті ж теплові електростанції, гідроелектростанції, АЕС.
Пане Юрію, ми от зараз всі в Україні обговорюємо проблему зупинки тимчасової допомоги від Америки, від Американської агенції з міжнародного розвитку в Україні, USAID. Наскільки пам'ятаю, вони допомагали і передачею Україні газотурбінних генераторів великих, за рахунок яких зараз, як я розумію, по суті функціонує місто Харків. Але разом з тим були повідомлення про те, що велика кількість цих генераторів досі не підключена.
Чи є у вас інформація станом на січень місяць 25-го року, скільки їх є непідключених, і якби їх підключили, наскільки легше було б загальній генерації?
Ну, стосовно Харкова, то там не тільки USAID організація, скажімо так, допомагала і скеровувала туди, ну, знову ж таки, когенераційні установки, генератори. Повторюсь, я вважаю правильно, що їх називати генераторами, бо це не навіть міні-ТЕС, бо їх часто пропонують називати міні-ТЕС, міні-теплові електростанції, але міні-ТЕС – це от від 50 МВт блок. Наскільки я знаю, приблизно от за час війни на ті об'єкти, які були, скажімо так, ну, для ремонту використовувалися, в тому числі і генератори, але і підстанції там багато ремонтували, трансформатори в основному везли, от вони, ну, USAID, то десь пішло порядка десь в районі 400 мільйонів доларів. По кількості я вам не скажу точно, бо це, скажімо так, була закрита інформація, але десь на таку суму було завезено цих різних, в тому числі і цих газових генераторів, і частково для Харківської, ну, для Харкова, там Харківської області, бо в них дійсно генерація вся фактично якби була і залишається якби пошкоджена. Тому з точки зору енергетики, так, це буде складне питання, тому що припинення фінансування, воно потягне за собою, ну, скажімо так, відповідно і припинення обслуговування, бо проблема USD, так само, як і інших організацій, які надають таку допомогу, що часто вони, ну, я розумію, що вони роблять добро, так, і вони роблять корисну справу, але в будь-якому випадку залишається завжди інтерес комерційний, тому що поставки такого обладнання, так, вони за собою тягнуть потім їх обслуговування. Є угоди, які передбачають, що ти потім не можеш, скажімо так, залучити іншу сторонню організацію для ремонту, наприклад, для сервісу. Ти повинен взяти ту організацію, яка буде прописана в цьому договорі, нехай фактично такому, ну, от, ну, не благодійному, хотів сказати благодійному, але це не зовсім така благодійність, так, а такому от грантовому договорі, і це проблема. І так воно по багатьох проектах, які USD фінансувало, так, по енергетичній частині, там такий присутній момент. Ну, я би розглядав просто те, що, ну, насправді треба робити акцент на розвитку, ну, не грантовому розвитку енергосистеми, тому що, ну, USD навіть при бажанні всьому вони не можуть виступити в ролі величезного там чи державного інвестора, чи приватного інвестора і давати величезні суми, так, на будівництво там газових електростанцій, атомних електростанцій, як у нас, от, наприклад, там планують, наприклад, так. Тобто це нереально. Це USD також це допомога, тобто це допомога в критичній ситуації. І підміняти їхню допомогу, от, мовляв, що це має бути от вирішенням проблеми енергетики України, так не можна. Точково, так, знову ж таки, те, що ми от в першій частині казали, так, це можна розглядати. Але проблема наступна, розумієте, завжди чомусь, ну, це навіть і, ну, не смішно, да, а Трагічно, да, як ви розумієте, це що буде далі з тими об'єктами, які будуть там установлені, оті ж генератори газові, когенераційні установки. Тобто, де буде економічна ефективність, вони будуть працювати, а де її не буде економічної ефективності, то споживач, от як ви вже згадували, він буде змушений платити той тариф, який йому встановлять, за ту електроенергію, яку буде виробляти ця установка, а взимку за тепло. І це буде, ну, скажімо так, недешева ціна. Так, це нові об'єкти, там і коефіцієнт корисної дії більший, наприклад, ніж в старих там теплопунктах, котельнях, теплокомуненерго, наприклад, якщо про тепло говорити, так, чи теплові електростанції, там, де газові блоки, да, наприклад, встановлені. Тому це держава все-таки має робити, або великий крупний інвестор, так, наприклад, який має приходити і будувати такі там газові електростанції, теплокомуненерго, там, наприклад, на газу, там, ну, в основному це газові можуть бути, тому що всі ці різні альтернативні варіанти, там, як буває, там, починаючи від дров, там, пелет і там соняшникових так, відходів від соняшника, наприклад, це все, ну, так, це можна точково, знову ж таки, використовувати, можна. Там, де близько до сировини, яка виробляється, там, де не треба постійно доставляти і думати про те, щоб в тебе там під рукою був, наприклад, там 100 тонн, там, наприклад, цих пелет чи дров. Є газ, він оптимальний варіант. Да, навіть зараз, якби це складно все, тому що ми будемо зав'язані на свій газ, тільки який видобуваємо, але він, скажімо так, більш оптимальний варіант для створення от системи опалення і навіть виробництва електроенергії, газова генерація. Чому, власне, от, ну, газотурбінні ці установки так везуть, якби, бо це поки що кращого не придумали, розумієте? Мобільних атомних реакторів, так, ну, маленьких, їх також ми, ну, модульні реактори, як їх називають, так, ММР, їх поки що немає. Вони є, але вони, скажімо так, і на рівні експериментальному, і на рівні, якби, тому, що країни ще не готові їх будувати для інших. Тих, хто побудував, наприклад, Китай побудував, він не готовий ще йти на інші ринки і будувати їх, наприклад, в Україні. Ну, як варіант, якщо ми так мислимо, так про це думаємо. Тому десь отака ситуація з цим.
Дивимось трошечки в майбутнє. От якщо ви почали говорити про модульні атомні реактори, пане Юрію, у нас же ж зараз продовжується дискусія, особливо в соцмережах, люди сперечаються, потрібно чи не потрібно добудовувати реактори на Хмельницькій атомній електростанції. Як ви вважаєте, чи може Україна в майбутньому стати от якраз таки атомною країною? Чи може це стати основною долею у відсотковому співвідношенні, от саме генерація атомна, зважаючи на те, що ми будемо продовжувати жити поруч із Росією, і ми, на щастя, бачимо, що поки що, на щастя, я сподіваюся, це і продовжиться, Росія уникає ударів безпосередньо по атомних електростанціях.
Ну, я вам скажу так, що я себе зараховую до прихильників атомної генерації, так, розвитку. І да, я розумію, що приклади завжди будуть, той же ж Чорнобиль, там Фукусіма, багато інших дрібніших аварій було. Тобто це ризики. Але ризики є, як і в частині там газової генерації, вугільної генерації, відновлених джерел так само енергії, ризики присутні, накопичувальних систем, те, що зараз от, ну, дуже популярно, і це також подається як певний порятунок, так, наприклад, що це можна набудувати собі батарей, так, там на 10 гігават, так, і вирішити питання, так, наприклад. Тому я залишаюсь прихильником таким, але з іншої сторони, і хотілося б, щоб Україна залишила, скажімо, залишилася атомною державою, так, і щоб у нас була ця генерація, тому що це вигідно, це практично, але, скажімо так, сьогодні нема фінансових умов для цього, об'єктивно. Фінансових і більше того, я боюсь, що і технічних, і наукових умов немає. Якщо Енергоатом визнає, що йому треба, вони там навіть порахували, скільки там, чи 9 тисяч працівників, чи скільки їм треба для того, щоб будувати. Питання тільки в будівництві двох блоків, які там вони розглядають, ну це катастрофа. Тобто цих людей немає. І це не просто взяти, знаєте, оголошення подати в якусь там платформу в інтернеті, і ви знайдете там 1000 людей чи 10 тисяч. Ні, це не так. Тобто ми, на жаль, якби, ну, втратили цей момент, і питання в те, що, можливо, навіть якщо і для нас будуть будувати і обслуговувати потім, це такий, ну, песимістичний варіант, але він також може бути реалізований, то це будуть робити інші національності просто. І інші будуть працівники приїжджати з іншими паспортами інших країн, і вони будуть тут жити, вони будуть тут залишатись, бо це на роки проекти, на десятиріччя. Ну, ця ідея, яку зараз ми бачимо, це що там купити блок Вестінхауза в Америці один, купити другий блок Росатома російського ВР-1000 в Болгарії, ну, це погані варіанти все, тому що це все, скажімо так, треба доробляти. Вони не готові. Тобто і збирати їх ніхто не буде, по суті, тут. Мається на увазі як реактор повноцінний, як атомну станцію будувати. Тобто, по суті, ми повинні будемо найняти якусь іншу організацію, третю, так, яка буде цим займатися. І велике питання взагалі, чи можна буде реалізувати це. Тобто, чи ці блоки підійдуть, власне, ну, скажімо так, для установки їх на Хмельницькій атомній електростанції, там третій, четвертий блок. Так? Тобто це, ну, я дуже скептично ставлю до цього, на жаль. Хоча, скажімо так, з точки зору будувати нові об'єкти в цілому, так, то я думаю, що це можна робити, але гроші, те, що я вам сказав, це навіть страшно уявити, розумієте? Якщо американці, там, французи, вони зараз добудовують свої блоки, то вони витрачають там Вони їх будують мало того, що по 10-15 років, а то й більше, навіть по 20 американці там більше навіть років будували. І вони витрачають десь приблизно на один блок іде там в районі там 15-20 мільярдів доларів. Ну, це довго, затримка. Реально один блок десь може коштувати, якщо дивитися, якщо це виконавець, який повністю бере на себе ланцюжок від, скажімо так, від закладки фундаменту і до будівництва реактору, ну, як би там комусь це подобалось чи ні, от приклад Росії, так, Росатома, так, вони на себе фактично це беруть. Вони залишились, напевно, єдина в світі така, ну, крім китайської, крім китайців, так, китайці також якби в цьому напрямку дуже сильно якби просунулись вперед. І вони, по суті, найбільше будують. Китай і Росія сьогодні атомних електростанцій. Ну, мають в портфелі, так, скажімо. Так от нам треба таку компанію, яка так побудує. І це в кращому випадку буде десь приблизно до 10 років і десь приблизно до 10 мільярдів доларів один блок. Тобто, от, щоб ви розуміли якби масштаб. Тобто десь треба на два блоки хоча б 20 мільярдів доларів взяти. Ну, це фантастичні гроші. Я навіть не уявляю. Навіть якщо задіяти механізм будуй та експлуатуй, вони так, ну, зараз будують різні і атомні станції, і газові станції, то питання наступне буде, що, знову ж таки, хто це може зробити? Тобто, хто може побудувати і відразу експлуатувати, тобто забезпечити паливом ці станції. Ну, напрошується <laughs> висновок, знаєте, аж смішно, Росія, Росатом, ну, це нереалістично. Тому, відповідно, ну, Китай також, це цікаво, але у них різні, скажімо так, різні об'єкти, різні, мається на увазі, конструкції, вони от AP1000, цей такі, та, типи реакторів, да, правильно ви кажете, то залежить, на що ми можемо погодитися, що вони нам можуть запропонувати.
Типи, так. Угу.
Поки що таких розмов навіть немає. Тобто є Південна Корея, також вони займаються, ну, цікаві варіанти, але дуже мало ймовірно. Вони приходили, навіть переговори проводили, вони підписували, що тут приїжджали, але я не думаю, що дійдуть, скажімо так, руки у них до того, щоб сюди, скажімо так, на цей ринок заходити. Їм добре, знаєте, їх добре, так, як в мультфільмі колись казали, нас і здесь неплохо кормять, да, от там був такий, нас і тут непогано годують. От їх там в Азії, умовно скажімо, є ринок, вони там розвиваються десь в центральну, в країнах там арабських вони також просувають свої продукти, свої блоки. Все, поки що далі вони не готові йти. От це питання, тобто воно відкрите сьогодні, бо залишити це було б дуже добре, залишитись атомною країною і мати ці блоки, це вигідно.
Пане Юрію, ну і напевно, що наостанок, от ви говорили про те, що ці газотурбінні генератори мають непоганий ККД та коефіцієнт корисної дії через те, що вони нові. Але от я виріс в звичайному районі Районному центрі, в будинку, якому там більше 50 років, поруч з ним була котельня, і мені завжди подобалося взимку, тоді зими ще були сніжні, дивитися, як була така в дворі доріжка, де ніколи не було снігу, ба більше там навіть виростали от якісь квіти. Мені це було красиво за цим спостерігати. Зараз я розумію, що це все дуже сумно, і це про поганий ККД, правда? Витрачається тепло просто в повітрі, за яке платять в тому числі абоненти. Ну, не в тому числі, а взагалі абоненти платять за це. Яким ви бачите майбутнє нашої енергетичної системи держави, так? На що ми маємо перейти для того, аби це було і дешево, і сердито, і що взагалі з вугіллям? Тому що от ми говоримо про газ, ви згадували навіть про дрова та пілети, а вугілля чомусь от десь в минуле пішло чи що?
Ні, вугілля, ну, для опалення воно ж якби не використовується, воно тільки колись на Донбасі, там в Донецькій області, в Луганській використовували його, ну, дійсно були котельні, і люди самі мали печі там вдома, котли такі на вугіллі, вони використовували це. А так зазвичай газ в Україні, ну, газифікація пройшла, і в людей були газове обладнання стояло. Тому, скажімо так, яка перспектива, дивіться, про енергосистему? Якщо там не зупинятись на котельнях, що ви згадали, там, де росла трава зелена, тобто це проблема була зношеності вже мереж, тепломереж, їх не міняли, вони, скажімо так, втрачали свої ізоляційні властивості, тобто, відповідно, логічно, що втрати тепла були величезні. Да, дійсно, за це платив споживач, і ви платили також, коли жили там в тому будинку чи поряд. Але якщо говорити про енергосистему в цілому, то в нас майбутнє, мені так здається, поки що це оптимальний варіант, це газова генерація, дійсно. Але газова генерація велика, тобто навіть не міні-ТЕС. Хоча, з іншої сторони, враховуючи скорочення населення в цілому, на жаль, так, об'єктивно, невідомо, скільки повернеться людей, як буде далі тривати процес народжуваності в країні, тобто яка буде народжуваність і скільки буде людей залишатися жити, це відкрите питання. От в цьому контексті оптимально, власне, газова генерація. Тобто, бо в нас є запаси газу свої, ми їх можемо розвивати, але це два процеси паралельні. Це будувати теплові електростанції на природному газі і розвивати власний видобуток газу. Це дві паралельних інвестиції. Це можна зробити. Бо АЕС будувати нові, так, це треба під щось, під виробника, мається на увазі під якусь промисловість, під споживача, не виробника, а от споживача, хто буде споживати. Вугілля воно є, у нас залишилось, так, його менше видобувають, і в цьому році, на жаль, там проблема, багато вугілля пропадає, тому що і позупиняли видобуток. Ну, у нас найбільша компанія приватна ДТЕК видобуває вугілля 90%, практично, навіть більше зараз. Державні шахти трошки видобувають, але ТЕС, які спалювали вугілля зимою, так, вони от постраждали. І їх фактично якби досить суттєво, так знаєте, ну, ну, не знищили, так, але підірвали їхні можливості навіть до відновлення. Тобто їх відновлять, але їх коефіцієнт корисної дії роботи понизився суттєво. І от постає питання, так, як далі вони будуть працювати, чи це вугілля буде затребувано в такій кількості, як раніше. І плюс це фронт, іде лінія фронту, там, тобто все буде залежати від того, як буде розвиватися ситуація на війні, так, чи буде мир, який він буде, чи це буде можливість потім розробляти ці запаси вугілля, тобто спокійно таки використовувати його. Це було б також добре. Я також, наприклад, прихильник вугільної генерації. Звичайно, вона у нас стара, зношена, і є сучасні технології, є сучасні фільтри, їх можна було би ставити, але це гроші, це величезні гроші, це інвестиції. Бо чого воно має пропадати? Це добро, яке у нас воно є. Люди, які там працюють, у них це робота і це зайнятість. Всі країни бережуть, це розвивають, хоча підтримують зелений перехід, але там Індія, США, наприклад, не відмовляються від вугільної генерації, активно її використовують, ну, як вам і Китай тим паче. Тобто всі працюють, знаєте, в цьому режимі. Тому і нам би так треба було би пам'ятати про свої оці ресурси, запаси людей, розвивати це. Але от газова генерація, так, це вихід. Атомна генерація просто, на жаль, я кажу, вона велика, вона об'ємна і, ну, скажімо так, це питання, що з нею робити. Тобто також під що її розвивати, якщо розвивати, бо це величезні гроші. Для чого щось побудувати за 20 мільярдів доларів, щоб воно потім не служило? Для експорту електроенергії в Європейський Союз, ну, це дуже дорого, це нам дуже довго доведеться чекати, ну, щоб нам, скажімо так, ну, можна було відбити ці гроші, так, які ми вкладемо, ну, в уявному такому майбутньому. Тому, відповідно, от таке десь майбутнє я бачу нашої енергосистеми.
Пане Юрію, дуже дякую вам за ваші думки, за вашу аналітику. Завжди приємно, цікаво спілкуватися. Я Юрій Корольчук, експерт Інституту енергетичних досліджень, з нами був на прямому зв'язку. Ну і я, Павло Ковальчук, дуже вдячний вам, глядачі, за те, що були разом з нами.
Дякую вам.
Обов'язково підтримуйте наші розмови своїми вподобайками, підписками та коментарями. Діліться конкретно цим відео зі своїми друзями та товаришами і бережіть себе. До зустрічі на Інтервізорі.